Вітаю! Ви дивитесь програму «Провокація». Чи задумувались ви над тим, з ким спілкуються ваші діти в соціальних мережах? Ні? А варто було б. До нас звернулися громадські активісти, що вирішили впіймати на гарячому чоловіка, який через інтернет пропонував черкаським неповнолітнім дівчатам інтим.
Дві знайомі дівчини, одній п'ятнадцять років, другій сімнадцять, написали мені в соціальній мережі, що їм пише чоловік тридцять п'ять років, пропонує інтим, запрошує до себе додому.
Я позвала своих друзей-активистов, и они предложили а, ему написать, что я буду с подругой, которой пятнадцать лет, чтобы полностью а, уличить его в том, что он действительно педофил.
Я, недовго думаючи, вирішив е, зробити таку виховну провокацію, скажімо, тобто поспілкуватися з цим чоловіком, запитати, чому він це робить. Ми вирішили зробити те, що називається ловля на живця.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Я Ира.
Очень приятно.
Инесса.
Очень приятно.
Приятно.
Очень хорошие девочки.
Спасибо.
Прям, прям куколки, куколки, лапочки, лапочки.
Спасибо.
Вас не смущает, что ей пятнадцать, как бы? Ничего страшного?
Ты сказал, что подружке восемнадцать.
А ей семнадцать. Да ей почти
Это другая.
Да, это другая.
восемнадцать.
Так мы просто посидим, пообщаемся, кофе попьем. Чего вы переживаете?
Ну, не знаю, просто, ну ладно, ну пойдемте.
А далеко идти?
<laughs> Просто это очень странно.
Нет, нет, здесь рядышком. Кушать хотите что-то?
Нет.
Да не, не сильно.
Мы не голодные. А почему ты пишешь такое, ну, такие странные сообщения немножко?
Так.
Не, меня это не особо смущает, но просто э, сразу таким текстом, типа, давай займемся сексом, это немножко странно, нет?
Кто его знает, может, может с милиции, а?
А?
Начинаю бояться, не знаю.
Ой, подождите, пожалуйста, я ногу подвернула. А. Ой, привет. В гости, что?
Здравствуйте. В гости? До вас?
А?
До вас гості? Ні, не до вас?
Нет.
А, по-моєму, до вас.
Я не знаю, кто это.
Ні, не знаєте? А що ж вони з вами йшли?
А?
Кажу, що з вами йшли?
Я не знаю, что они со мной шли. Ребята, что вы хотите конкретно? Я этих девочек не знаю, первый раз их вижу.
Нет?
Как это вы не знаете нас?
Я вас первый раз вижу. Что, что вы снимаете вообще?
А почему вы говорите, что вы нас не знаете?
Уважаемый, можно пройти? можно пройти?
Не, нельзя, Нельзя.
Почему?
Ну, потому что мы хотим с вами пообщаться.
Девочки, девочки просто попросились в гости чаю попить. Я девочкам ничего не писал.
Как ничего?
Я девочкам ничего не писал.
Там предложение к интиму.
Нет, нет, это неправда. Я этих девочек не знаю.
Сейчас покажу прямо сейчас.
Девушка пише Вадиму, що їй семнадцать лет.
Вот, видите, давай, давай позанимаемся сексом, классным сексом.
Да.
Фу, делай, ребята, мне сейчас плохо, нехорошо, я вам честно, вы сейчас делаете некрасивые вещи, мне нехорошо, серьезно.
Почему? Мы некрасивые делаем?
А?
Милиция уже едет.
Ну, это ваше право.
Часто до вас подходят маленькие девочки и приглашают в гости?
Я, я вам скажу, Я вам скажу, ребята, то есть на сегодняшнюю обстановку, как бы вот так вот, это, ну, как бы бывает такое, что как бы просто, я себя неважно чувствую, серьезно, я сейчас...
Просятся в гости.
Вы думаете, вы сейчас все спетляете на здоровье?
Не, не, мне сейчас...
Ты узнав, что ей семнадцать лет, что она несовершеннолетняя.
Вы думаете, над
Ребята, Но...
Ты как взрослый мужчина, что ты должен в этом случае сделать? Продолжать ей разводы, да, даже если она, предположим, она была бы согласна.
Секундочку, секундочку.
Но она не отвечает за себя, она несовершеннолетняя.
ребята, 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 я здесь ничего еще пока себе не делал, я ее пальцем не тронул.
Скажи!
Я не гражданин этого государства.
А кто ты?
А?
Кто ты?
Я здесь временно приехал, я как бы этот не совсем здесь нахожусь.
Откуда? А, ты, ты приехал по девчонок свалить?
Не,
Познакомьтесь, это ваш знакомый педофил. Я вас обрадую.
Вы знали? Не, мы не знаем. Точно не знали?
Будете знать.
Но вы знали, что маленьких девушек завлекают?
Я тебя сейчас, сука,
Было вот это приятно, если бы вашей дочери писали ВКонтакте, типа, ты такая сексуальная, давай с тобой переспим. Звонили в скайпе, занимались неприличным. А?
Не знали.
Все в шоке. Никто не знал, теперь знают.
Извиняйся, проси прощения, что ты предлагал секс несовершеннолетним.
Я, я извиняюсь перед вами, перед всеми я извиняюсь.
За что?
За что?
А?
За что?
За то, что, может быть, с вашей стороны я что-то сделал неправильно, я извиняюсь.
Значит, с нашей...
Чем занимаетесь? Я приехал, я не здесь. А звідки? С Израиля. Израиля? Да.
Сказали, что э, у него незаконченное преступление и что его не за что задержать, даже на сутки. То есть ему, у него отобрали документы, но отправили его домой.
Это просто потому, что он не завершил свое действие. Он должен был изнасиловать полностью, чтобы все-таки ему могли что-то привязать, да.
Ми звернулися до правоохоронних органів, аби вони прокоментували цю ситуацію. На камеру вони відмовилися це робити, але погодилися на телефонний дзвіночок. Тож телефонуємо зараз і спитаємо, чому все ж таки людину, яку звинувачують в педофілії, просто взяли і відпустили.
Згідно сто п'ятдесят шостої статті сто п'ятдесят шостої Кримінального кодексу України, особа має нести відповідальність, якщо потерпілі на час вчинення злочину е, должно бути не більше шістнадцяти років.
Угу.
Там е, стаття, частина перша гласить розпусні дії, вчинені відносно особи, яка не досягла шістнадцятирічного віку.
А те, що там подрузі, подрузі п'ятнадцять років, яка також прийшла на зустріч.
Е, значить, щодо подруги, в них переписка в інтернеті щодо подруги, це тривала, ну, мала такий вигляд, бо е, дивилися в контакті. Значить, коли вони домовлялися про зустріч, вона просто написала, е, за мною прийде там подружка п'ятнадцять років. Ти не проти? Він каже, ні, не проти. Тобто, і крім того, е, крім того, ще сто п'ятдесят шоста стаття передбачає е, в особи активні дії на те, щоб е, проявити у потерпілої бажання зайнятися цими стосунками.
Угу.
А в нас фактично, судячи по переписці, це чисто виражалася пропозиція да чи ні.
Ну, тобто людину відпустили, все, жодних звинувачень до неї немає, так?
Ні, на, час, на даний час матеріали знаходяться, розглядаються відділом кримінальної міліції справ неповнолітніх, тобто буде зроблено висновки, особу попереджено і буде прийнято відповідне рішення по цих матеріалах.
Mm. Вона на свободі, так, ця людина зараз?
Да, да. Ну, то есть, у нас склад просто відсу... для затримання підстав не було, і склад злочину, ну, взагалі на даний час поки відсутній.
Часто вам таке пишуть в соціальних мережах?
Ну, в принципі, <laughs> іноді буває.
А вам?
Вообще-то да, реально, очень часто бывает. И э, вообще, ну, как правило, это страницы с липовыми именами, фотографиями и так далее. То есть,
А батькам ви не кажете, коли вам подібне пишуть?
ну, а смысл? Каждый раз говорить или как? Каждого же не, не выловишь где-то, не посадишь, правильно?
Моя мама реагирует: кинь в черный список, и пускай они тебе не пишут ничего. Все. Поэтому только так.
Ну що ж, можна зробити певний висновок. Чоловік, що пропонував черкаським неповнолітнім дівчатам секс, виявляється, не порушив жодних українських законів. Тож бережіть своїх дітей самі. Ну а далі ми підемо до депутата Черкаської міської ради і перевіримо, чи працює він у свій прийомний день. Вулиця Небесної Сотні, сорок п'ять, колишня Леніна. Тут, якщо вірити сайту міської ради, щодня має приймати депутат міської ради Олександр Рибченко в спілці ветеранів Афганістану. Тож йдемо, перевіримо. А Олександр Рибченко є?
Е, З тої сторони зайдіть.
Ага.
Це ж приміщення з угла, там е, така верандочка пристойна.
Його автомобіль стоїть, значить, має бути.
Перевіряємо, як працюють депутати в свої прийомні дні. У вас написано, що ви щодня приймаєте, тож хочеться дізнатись, як ви приймаєте громадян.
Ви як громадян прийшли, чи як журналіст, чи хочете провокацію якусь зробити?
Як журналіст, розкажіть, чи багато людей приходять, з якими питаннями?
Та з різними буває питаннями приходять. Ну, ем, в основі це все касається сьогодні, там, е, якщо це е, особисті питання, то або лікування, або допомога дітям, або таких вирішення питань, е, які касаються там дитячого садочка, звернулися до нас із е, проханням, поламався холодильник, ми зараз приймаємо міри, мабуть, подаруємо їм холодильника. О, Школи.
Це в якому садочку?
Я на митниці, я тільки номер садочка не пам'ятаю. Таких питань, щоб сьогодні е, насущних були по вирішенню е, громадських, то хочу сказати, що таких питань, ну, мало. А, а в останній місяць їх зовсім не, ну, не було.
Важко бути депутатом?
Та що тут важкого? Треба бути порядним і прислухатися до е, тих звернень, які, е, в яких ти можеш розібратися і допомогти.
Це була програма «Провокація». Дивіться нас наступного тижня. Далі буде ще цікавіше.